Цікаво, а де живуть ті, в кого немає власного даху над головою? Можливо, на лавці? Ну, влітку реально, а взимку холодно. Чи у підвалах, покинутих будинках? А що, якщо вони створили справжнє містечко і живуть там? Ось саме таке містечко вже як п'ять років знаходиться по сусідству зі звичайними багатоповерхівками на Першому Східному. Лише вступивши на цю територію, зустрічає кіт Рижуля. Недаремно кажуть, що в кожному помешканні має бути домашня тварина. Це не виключення. Дивіться, яка рижуля. Цікаво, чи вона одна тут? Ось побігла. Він тут не один, ще є кіт-красунчик. Їх тут годують господарі, чоловік-пенсіонер та пара закоханих. Про це нам розповів Віталій, який якраз завітав разом зі своєю дамою серця до друзів у гості. Він провів невеличку екскурсію. Наприклад, це кухня. Тут готують їжу та харчуються. Тобто їжу, яку знайшли на смітнику, ось зараз сюди ось несуть і готують з того, що мають.
Да, да, да. Принесли, да, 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 да.
А це бунгало. Саме так безхатченки їх назвали. Зроблені вони з того, що знайшлось на смітнику.
Вот смотрите, как они живут. Приятно вот так жить. А ну.
А де оці речі беруться?
С мусорника.
На, на смітнику.
Все с мусорника.
Сам чоловік прийшов до друзів не з пустими руками. Має тостер та капці. Каже, часто приносить сюди різні речі.
Я приношу, все равно я помогаю. Как-нибудь, ну, помогаю, потому что это люди.
Та судячи з кількості пляшок, це ще місце для любителів випити чогось міцного.
Что, братан, давай, дали на водку, давай, короче, сообразим.
Тихо, тихо, не ори, да не ори, ты.
Дали, ты добавишь, блин, а? Давай.
Ты где плавала уже? О.
Какая разница, блин? Давай, короче, мы...
Да отойди отсюда.
Ну, давай на водку сообразим, а, давай.
Поки друзі безхатченків пішли вирішувати питання з напоями, з'явився шанс детальніше розглянути містечко. І важко не помітити кількість ікон на деревах. Ось дивіться, як багато на деревах ікон. Тому я можу припустити, що тут живуть люди, які вірять та сподіваються на краще майбутнє. Поки роздивлялись містечко, додому повернувся й господар. Як він пізніше пояснив, з роботи. Звати його Андрій і тут живе разом з дівчиною. Сам увесь вільний час проводить на смітнику, де шукає нові речі для містечка, їжу та сортирує сміття. Це і є його основним заробітком. На життя не скаржиться, каже, все подобається. Навіть хвалиться новим теплим камуфляжним костюмом. Говорить, взимку стане в нагоді. Запевняє, єдине, чого хоче, це нормальну роботу.
У нас и вода есть всегда, и все есть. И мы кушать варим.
Мысли, мысли.
Но меня ни на работу не берут, у меня уже возраст не позволяет. Я семьдесят пятого года, потому что у меня еще с ногами проблемы.
У меня, ну, инвалидность была просто.
З місцевими товаришують, говорить Андрій. Навіть ті інколи допомагають. Самі люди це підтверджують, розуміють, що у тих немає іншого виходу.
У нас никаких тут эксцессов не, проис- не происходит, никаких-то неприятностей тоже нет. А со стороны бомжей у нас все спокойно. Так что они нам не мешают.
Далі в планах у безхатченків розбудуватись, зробити своє помешкання ще просторішим та затишним. Але проживання тут важко назвати життям, скоріше просто виживання.
Умирают, потому что спят на земле. Никто умирает, все, вывезли. Вперед ногами вывезли. А дальше? А дальше что делать?
Олена Трунова, Максим Бовчалюк, Перший міський.